Доброго всім дня! Вибрали гарний врожай томатів ми сьогодні. Різноманітних самих сортів набралося в нас в корзину. Сіяла я томати, вибирала по смаковим якостям, всі вони смачнющі, всі сорти такі вже ж гарні. Тому вони і в заготівлях повинні бути смачні. І сьогодні я вам хочу запропонувати приготувати томати на зиму по моєму улюбленому рецепту. Рецепт доволі простий. Помидори заливаються холодною водою. І зараз я вам покроково все розповім. Але наперед хочу сказати, що насправді зимою вони дуже-дуже смачнющі. Нагадують нам літечко золоте. Тому що коли відкриєш, вони мають смак малосолених помидорів. Присутні там і хрін, і гіркий перчик, і часничок, і солодкий перчик. А також є секретний інгредієнт, про який я вам скажу пізніше, але ви вже, мабуть, всі здогадалися, тому що він лежить у мене на тарілочці. І так, отбираємо середнього розміру та менші, бо в мене є тут і такі величенькі томатики. Відбираємо, які нам підходять в баночку, і готуємо. Томатики одібрані, баночка підготовлена. І ми накладаємо самі різноманітні, і рожеві, і красні, і жовті. Самі-самі різноманітні. Дуже смачні, до речі, дуже смачні. І всі сорти, як я сказала, гарні. Томати вродили в цьому році, дуже гарні. Я бачу, що у багатьох фітофтора їх повредила. Але в добрий час сказати, у нас є пошкодження, але невеликі. Старались, робили обробочки. Я дуже задоволена. Хвостики відкидаємо, прозівала одного. Я дуже задоволена врожаєм. Коли томати вродять, таке ж воно гарно. І кетчупів, і соусів, і просто томатиків самих різноманітних назакриваємо на зиму. О, якраз ми вгадали на баночку. Ні, оцього з пиптичком таке покладемо. Отак, з пиптиком. Ні, маленького мостить уже не будемо. Підтрясуємо, але воно не трясеться. Отак гарнесенько. Ой, підтрясли ж таке.
Можемо ще додати, але треба розраховувати, не дуже зверху накладати, бо в нас ще будуть інші овочі сюди додані. Баночка накладена, і ми її відставляємо. А зараз беремо солодкий перчик, беремо один стручечок, чи то зеленого, чи жовтого, який у вас є. Я візьму таке червоного. Також беремо четвертинку гіркого перцю, а також хрін 20 грамів. Також часничка беремо головку. Всі ці наші овочі ми перепускаємо через м'ясорубочку. Хрін я подрібнила отак, він молоденький, гарно дрібнеться. Складаємо. І з перчика ми тільки хвостик відрізаємо. Можемо його розрізати. Гарний перчик також, гарний сорт, він дуже солоденький. І теж відправляємо все це. Овочева маса у нас перекручена, і ми викладаємо її на наші томатики зверху. Якщо у вас хрін не дуже подрібнився, ось у мене попадаються такі не дуже подрібнені частиночки, нічого в цьому страшного немає. Він за той час, що буде стояти у підвалі, свою справу зробить. Свій смак віддасть томатикам і буде все добре. А тепер беремо ємність, в яку ми будемо виливати літру води, але спочатку ми висипемо з вами цукор, сіль, оцет і зальємо все це водичкою, щоб поступово його розмішувати, щоб цукор та сіль розійшлася. Солі ми поклали 35 грамів, цукру 40, а оцету 60 грамів. І коли в нас розійшлися, кладемо 3 таблетки ацетилсаліцилової кислоти. Оце в нас секретний інгредієнт. Виливаємо зверху наш розсіл.
Всі інгредієнти розраховані на одну трьохлітрову банку томатів. Тому, якщо ви бачите, що у вас літри води недостатньо, ви просто додаєте недостатню кількість води в баночку, доливаєте і все. Ні сіль, ні цукор, ні оцет ми вже не додаємо. Ну, я бачу, що у мене пішла рівно літра води. Рівно літра, ви погляньте, якраз. А тим часом, <clears throat> що ми заливали томатики наші, я поставила гаряченько, щоб у мене закипіла вода для кришечки. Ось таку я беру кришку. Термокришка вона зветься. Зараз я її опущу в окріп і тоді закриємо нашу баночку. І поки кришечка гаряченька, ми її швиденько накриваємо. Все, плотненько вона лягла. І отак і будемо тримати наші томатики в погрібі чи то в льохі, в кого де. Можете навіть оставити в квартирі. Ці томати дуже гарно зберігаються кругом. І так ми з вами приготували дуже гарний, як я сказала, мій улюблений рецепт. Помидорчики виходять такі смаковиті, що зараз навіть згадую, коли зимою їх відкриваю, які вони запашні, які вони смаковиті. Бажаю вам всім здоров'я, бажаю вам всім миру та злагоди в ваших оселях. Заходьте, діліться своїми улюбленими рецептами томатів. Дуже я полюбляю цей овоч і чекаю на вас.